Василь Довгий, голова Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України, відомий драматург, прозаїк та публіцист. І гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
Давайте разом згадаємо ваш життєвий шлях. Ви спершу закінчили історичний факультет нинішнього Національного університету імені Юрія Федьковича, потім все-таки вирішили вчитися на журналістиці.
Так.
І я знаю ще один прекрасний факт в вашому житті. Ви провели вісімсот прямих ефірів.
Дякую. Це, це справді так. Ви розумієте, я хочу сказати, що мені історія подобалася. Я поступив на історичний факультет, коли конкурс був десять чоловік на одне місце. І це дуже, ну, престижно було поступити в університет, коли такий величезний конкурс. Ну, мені вдалося добре скласти екзамени і, і вчитися на історичному факультеті. Але з журналістикою я ніколи, з журналістикою я з молодих і дитячих років. Ще навчаючись у Вікнянській середній школі, я вже тоді писав до районної газети. І мене постійно викликали як кореспондента на різні там зльоти, так називалися тоді, цих молодих, ну, дописувачів цієї газети. Ну, я там приїздив, і вони дарували мені книжки, шахмати, ну, всіляко заохочували. Так що почалася журналістика, почалася дуже давно, ще з молодих і юнацьких років.
От, власне, хочеться почути цю історію, як ви запровадили прямі ефіри. Їх тоді ще не було.
Так.
Взагалі ніде, так і що згадувати Радянський Союз.
Так.
Як було вперше виходити в прямий ефір?
Я е, хочу сказати про те, що я почав працювати у е, сімдесят шостому році. І мені ну просто е, хотілося щось зробити такого дивного. Е, чому? Тому що, ну, що таке телебачення? Всі ми знаємо. От вийшла передача е, в ефір. І подивився цих двадцять чи тридцять хвилин. І все ніби забулося. І тоді як же зловити той момент, той смак відчути, що це була дуже цікава е, програма. Як зробити, наблизити телебачення до людей? І я тоді справді запровадив прямі ефіри. Ну, це довга історія після е, курсів е, у Москві, е, був на курсах підвищення кваліфікації, е, після зустрічі із багатьма журналістами. Ми часто обговорювали, що зробити для того, щоб наблизити телебачення. Ну, хоча б тоді, коли воно працює в ефірі, щоб Людина могла якось поспілкуватися. І таким чином у нас була в сімдесят восьмому році вперше телевізійна передача «Відповідаємо на ваші запитання». Це був прямий ефір. І що ми тоді придумали, і це дуже було дуже важливо, це були в студії встановлені телефони. І під час самого ефіру людина, будь-хто з телеглядачів, міг зателефонувати в студію і звернутися по тій темі, яку ми обговорювали. Перша, перша була передача, вона була з головою Чернівецького міськвиконкому Доцюком Володимиром Федоровичем. Чому? Тоді на черзі у міськвиконкомі стояло вісімнадцять тисяч чоловік на отримання квартир. Кожен тиждень там біля міськвиконкому збиралися величезні черги. Ну, скільки міг голова міськвиконкому е, прийняти за день наших мешканців міста, щоб роз'яснити, отримає він квартиру чи не отримає квартиру. І, звичайно, я коли до нього, коли виникла ідея сама з передачею прямого ефіру, я пішов до нього і почали ми говорити. Я кажу, давайте попробуємо. Бачите, це все буде корисно для людей. Воно зменшить з цих вісімнадцяти тисяч, воно зменшить у кілька разів менше буде людей, які хоч захотять почути інформацію від вас. І так сталося. Практично передача вийшла в ефір, він дуже людина лаконічна, дуже цікава, дуже імпульсивна, дуже знаюча. І він настільки швидко відповідав на ті запитання, які надходили з, під час ефіру від мешканців міста, що практично після того він через тиждень мені зателефонував і сказав, ти був правий. Це дійсно практично десь на якихось шістдесят-вісімдесят процентів скоротилася кількість тих, які хочуть прийти до мене на прийом і почути, коли вони отримають квартиру. Це дуже цікаво. От таким чином починалася ця велика робота, а потім, а потім вона вдосконалювалася, а потім, ну, це величезні етапи нашої цієї роботи на Чернівецькому телебаченні. Ну і нашу ідею підхопили, до речі, а значить, один із заступників голови Севастопольської державної телерадіокомпанії написав навіть дисертацію на цю тему. Так що ми також давали йому документи для того, щоб він міг написати дисертацію, узагальнити, скажімо, цей досвід роботи.
Я просто вас не можу не спитати про прямий ефір, який вам запам'ятався на все життя. Був такий, чи, можливо, кумедний, можливо, з курйозами своїми.
У цих дуже, дуже багато було е, таких цікавих прямих ефірів. Ти е, розумієте, от коли Ви, як журналіст, як ведуча, мене зрозумієте. Скажімо, закликав я когось із виступаючих, із учасників передачі, запросив, сіли ми у мене там в кабінеті чи в студії, говоримо, і людина величезну кількість фактажу викладає, співає як соловей, ну просто прекрасно. І раптом, коли включається, е, приходить в студію, включаються е, камери і чуємо мотор, і тут у нього все. І де той був, де ті були знання, де то все було, людини просто не знаєш, коли воно ділося. Одного разу в мене був такий випадок е, з дуже цікавою людиною. От я запитую, я представляю передачу, кажу, що у нас братиме участь така-то, така-то, така-то людина. От, так сижу, о, а тут він з лівого боку сидить за журнальним столиком. І дивлюся на нього, а в нього він відкрив рота і не може закрити чоловік рота. І на обличчі в нього величезні каплі поту. Ну просто і людина в такому розгубленому, розгубленому стані. От. Ну, оператори бачать це все. Це ж живий ефір. От, три камери в студії стоять. І оператори все ну, і не показують, звичайно, його. Я дивлюся, там горить е, лампочка зверху на камері про те, що камера ця працює на мене. І я зрозумів, чому. Ну, я тоді починаю, там, виходячи із своїх знань, свого бачення цієї теми, починаю розказувати, що так, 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 не буду, бачите, я не торкаюся, е, скажімо, глибини цього всього, тому щоб не образити сьогодні людину. Але м- я починаю розповідати, наскільки актуальна ця тема, ну, якусь хвилину, півтори я говорю, і все, дивлюся все на свого е, співрозмовника, а він все заспокоїться, заспокоїться, вийняв е, носовичок із кишені, е, зібрав ці каплі поту, <laughs> і після цього, вже коли я побачив, от, е, да, можна говорити.
Що все нормально, можна говорити.
І після передачі він, напевне, півгодини не йшов із студії, тиснув мені все руку і дякував за те, що я врятував його ситуацію, і йому ситуацію і передачі. Врятував від того, настільки, ну, це було для нього хвилююче. Хвилююче тут ще одна проблема така. Справа в тому, що коли ми почали працювати в прямому ефірі, це стало дуже під великим контролем нашого керівництва області. І кожен із начальників, а то, як правило, приходили начальники управлінь, заступники голови облвиконкому, секретарі обкому партії, з міськвиконкому секретарі, то всі боялися, бо це ж не тільки дивляться телеглядачі, а головне начальство, що ж скаже. І це дуже було важливо для них. І дуже переживали із-за того, як вони будуть виглядати у прямому ефірі.
Зрозуміло, чого хвилювались, тому що якщо це запис, вони розуміють, що редактори щось там відріжуть, почистять і не дадуть в ефір.
Так, це не запис, це був прямий, прямий ефір.
А оскільки прямий ефір, тому і хвилювалися, що людина скаже щось, і все вже, це вже всі слухачі почують, глядачі побачать.
От, і, так. Ну, вони пам'ятали, напевне, те, що говорив Петро Перший про те, про своїх бояр, про те, що зразу видно, наскільки людина ерудована і що вона може.
Угу.
То це, це якраз той факт. Але найцікавіше це те, і ви, напевне, також будете мати такі е, факти про те, що, е, ви розумієте, людина, коли до передачі, ну просто ерудит, все може. А включили камери, засвітилися світло, тут у нас значно багато більше світла, ніж у вас. Юпітери величезні, світять на цю людину. Ну і, звичайно, тут переживання величезні просто.
Ви ніколи не відчували страху, навіть коли був перший ефір, так?
Ні, неправда. Неправда. Я завжди відповідально дуже ставився до е, прямих ефірів. Надзвичайно, е, з великим, з великим переживанням, я би так казав.
Ну, страх і переживання. Я маю на увазі, що у вас не було такого, що вас...
Ну, не було, звичайно, такого не було.
<laughs> що ви розгубилися і не знали, що казати.
Ні, так, такого не було ніколи.
Ну ось, так.
Але просто я завжди переживав і завжди думав про те, як воно має виглядати. Тим більше, що і ви мене зрозумієте також як ведуча, це треба було бути спеціалістом в кожній галузі. Скажімо, в галузі медицини, галузі освіти, галузі культури, в галузі народного господарства, сільського господарства, будівництва.
Так, звичайно. Різні гості приходять, різні експерти.
І ви знаєте, я зараз у мене зберігся такий величезний зошит, де я записував всіх тих, кому ми помогли. Ми не виходили просто в ефір для того, щоб поговорити, а для того, щоб допомогти людині, особливо коли вона телефонує, ну, скажімо, там, наприклад, дзвонить інвалід, значить, війни і каже, що слухайте, я без ніг, я, значить, не можу, мені потрібен телефон у квартирі, я лишився один, дружина померла, до мене навідуються з управління соціального захисту. Ну поможіть. І що ви думаєте, ми не зробили? Зробили цей телефон. Або, наприклад, ремонт квартири, або, наприклад, значить, якісь побутові питання, все це ми вирішували. І тому я дуже, вже тут ви мене таки змушуєте повернутися до, поглибитися в цю тему. І тому, коли я дивлюся навіть на нашому українському телебаченні, там чорне і всіляке інше дзеркало, і коли вони говорять, і ну ні, одне й те ж. Із тижня в тиждень, одне й те ж, одне й те ж. І сваряться ці депутати із цими ведучими, і неведучими, і учасниками програми. Ради чого це? Має бути, наприклад, там сказано, що ви знаєте, я пропоную отаку ситуацію. Хто за це, прошу, значить, голосувати. Проголосували, написали своє рішення, відправили там відповідні чи е, прокурорські органи, чи Службу безпеки, чи кудись далі, якщо це треба. А так, ну для чого говорити? Ми цього ніколи не робили. Всі знають на телебаченні, що у нас завжди було після програми, яка вийшла в ефір, ми складали список тих телефонних дзвінків. Я йшов до керівників області, вони викликали начальників управлінь, яких стосувалися ті чи інші питання. Я казав, це виріши, це виріши, це і так далі. Ну, результат. Так тому до сьогоднішнього дня, коли я зустрічаю на вулиці Чернівець, зустрічаю людей, мене запитують, ну як? А ви знаєте, яка це була цікава передача? А яка користь була велика від неї? Конкретно. Оце тому ми і створили були прямий ефір. Відповідаємо на ваші запитання.
Я хочу ще перейти до ще однієї вашої діяльності. Я хочу перейти до того, до того, що ви є сценаристом також.
Так.
І, власне, ну я не знаю, я вас питаю, ви скажете так це чи ні. Можливо, сценарій, яким ви найбільше пишаєтесь, є саме «Царівна», за яким відзняли двадцять серій.
Так. Так, ну ви знаєте, це окрема тема. Тут можна про це говорити дуже багато. Першу п'єсу, наприклад, присвячену творчості Кобилянської, конкретно по її повісті «Царівна», я написав в сімдесят другому році. Представляєте, скільки це років? Потім це цілий процес, я її переробляв десь разів з десять. От. Ну, ви знаєте, і ви знаєте, і я знаю, ну, скажімо, по телебаченню, що, як правило, той сценарій чи той матеріал має сподобатися режисеру.
Але він може, він може бути дуже гарний. Але режисер може якісь мати, ну, стосунки не дуже такі симпатичні до автора цього сценарію і каже, що, ви знаєте, мені не подобається. Хай, хай доробляє, хай пере-, допрацьовує. От. Тому це дуже довга історія. Справді, на Укртелефільмі це тоді утворилося було на початку дев'яностих років У Т два було запроваджено. І тоді, значить, вони взялися, там знайомі, мої знайомі, значить, взялися за цю роботу і поставили двадцять серій «Царівни», яка про-, просто здивувала світ своєю ніжністю, своєю порядністю, своїм, ну, особливим баченням світу. А чому, власне, я звернувся до цієї е, теми? Тому що Кобилянську, як правило, ну, ви не знаєте, я знаю, наприклад, скажімо, інсценізовані її твори «Земля», «В неділю рано зілля копала», е, значить, «Дзвонять дзвони», вони, ой, не дзвонять дзвони, «Вовчиха», значить, ці твори, як правило, ну, однобоко представлені були, представляли Кобилянську. Як тільки таку, яка боролася за соціальну правду, і, ну, може, її навіть і не присутні були такі дуже якісь ніжні характерні риси. А тут зовсім інше. Царівна – це дуже, дуже цікава річ, і Кобилянська відкривається там зовсім по-іншому. До речі, цей твір – це автобіографічний твір. Вона написала себе, і Наталя Берковичівна, головна героїня цього твору, вона написана з самої Кобилянської. Те, що вона, як вона переживала, як вона е, розуміла світ, як вона його віддзеркалювала, тому що тема сьогодні у нас письменники – це дзеркало е, суспільства. То ось е, по-новому хотіло, хотілося показати Кобилянську, по-новому, іншою. Ну, а саме найголовніше, це те, що там вона показує, як вона формувалася як письменниця. Як письменниця. Звичайно, у таких домашніх важких умовах у неї було життя, і її не, не любили, і хотіли заставити лише займатися, ну, домашнім господарством, вийти заміж, от, народити дітей. От, а вона цього не хотіла. Ну, ви уявляєте, наскільки це унікальна людина, не маючи вищої освіти.
Не маючи вищої освіти. Вона освіту сама здобула, щоб стати такою грамотною, такою важливою письменницею, яка би, ну, справді показала світ по-особливому. Це, це унікальне явище. Ну і саме головне, ви знаєте, тут е, я хотів сказати про те, що е, доля Ольги Кобилянської була дуже важка, як жінки.
Ми знаємо, так.
Вона хотіла вийти заміж, ніяк не вдавалося це її вийти, вийти заміж.
Потім я читала, вона вже казала, що всі чоловіки в моєму житті якось не знали, куди рухатися.
І...
Я знала. Напевно, моя доля – це самота.
Так.
Вона вже так сама зрозуміла це.
Я хотів просто так закінчую. Хотів сказати про те, що знаючи про це все і терплячи дуже багато невдач, я думаю, ну може це зв'язано справді з долею авторки, що це так, ну, так, так буває інколи. І я думаю, знаєте, така містика. Я думаю, може це справді, а потім так і не зовсім так. Ось, скажімо, до сто п'ятдесятиріччя Кобилянської до мене звернулися мої друзі з Румунії, тому що я ще, крім того, що я голова обласної організації спілки письменників, я ще й голова товариства Україна-Румунія.
Ну, ми знаємо, за вашим саме сценарієм Ботошанський театр поставив виставу.
Да, от, да, от поставив.
Е, мені цікаво, Ботошанський театр, а до нашого театру ви зверталися?
Звертався. Ну, вони щось обіцяли, а потім сказали, що нема грошей. Ну, не буду на них скаржитися дуже, але вважаю, що це неправильно. От, ну, може, ще поправиться ситуація. Я, крім того, хочу сказати, вже закінчив, може, цю тему. Я ще маю от цього року удачу. Я написав для дітей за е, новелою Кобилянської «Битва», написав п'єсу для дітей. От, називається «Битва». Ну, а чим ця дуже, вона дуже ілюстрована, гарна, ця книжечка. Справа в тому, що е, тут піднімається дуже важлива тема – збереження Карпат. Те, що ми з вами кожен день бачимо по телебаченню, як знищуються Карпати. От, тому, бачите, ще тоді Кобилянська звернула увагу на цю тему. І тому я вирішив теж і, таку гарну письменницю, як Ольга Кобилянська, інсценізувати. І от вийшла така книжечка для дітей. Називається «Битва».
Ви не повірите, у нас не так багато часу з вами залишається.
Я зрозумів, так.
Практично п'ять хвилин. Я ще хочу встигнути вас спитати, чим живе сьогодні обласне відділення спілки письменників України?
Ви знаєте, о, Ми живемо, живемо, <laughs> як на превеликий жаль, ще ми живемо, у нас наша організація, це тридцять чоловік. Чому я кажу про тридцять чоловік? Тому що у нас, на превеликий жаль, вже попрощалися, відійшли у вічність такі геніальні наші письменники, як Віталій Колодій, це надзвичайно унікальний письменник, Сенчик Олег Романович, надзвичайно гарна людина і прекрасний письменник Нагірняк Іван Семенович. Він в Новодністровську жив і працював. От. Дуже буквально, скажімо, рік, як виповнився, як помер Мельник Василь, гарний драматург, до речі, дитячий драматург. От, але ми поповнили нашу організацію за рахунок п'ять чоловік прийняли. Хоча це дуже складний процес прийому, тому що там е, теж дуже багато не визначено у центрі Києва і в роботі нашої письменницької організації. Проблем дуже багато, ну, часу не вистачить, щоб про них усіх розказати, але е, нам вдалося прийняти п'ять чоловік. От, ну, серед них Антофійчук, е, значить, ну, такий солідна людина, доктор е, філологічних наук, завідуючий кафедрою університету, от, Дойна Божеску, значить, це румунська письменниця, ну, людина, яка пише румунською мовою. Не румунська, а румунська людина, яка тут проживає у нас. Ярослава Мельничук, Оксана Довгань і Олександр Свінціцький, який багато років теж пропрацював на телебаченні. Ну, зараз вони поповнили нашу письменницьку організацію. Звичайно, що ми робимо? Ми е, намагаємося, ось конкретно, я не знаю, оператор так і не зможе показати цей плакат, ми е, стараємося наблизитись до наших мешканців нашого міста і області. За рахунок чого? За рахунок зустрічей, за рахунок творчих вечорів, за рахунок звітів, за рахунок дискусій, ну і багато чого іншого. Дуже багато у нас є талановитих письменників, і Я сьогодні, коли це у нас така перша передача з представником письменницької організації, то я хотів би вас попросити, щоб ви, ну, частіше запрошували цих геніальних людей. Вони справді вартують на те, щоб їх запрошувати на телебачення і показати хоча б, як вони. Тому що практично все, що виходить, це за рахунок їхніх грошей, за їхні, їхньої праці, а це дуже важко.
От, власне, хотіла питати, держава не фінансує спілку письменників, так?
Ні, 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 ні. На це не... Це ми за рахунок живемо за рахунок членських внесків. Ми членські внески платимо. Ну і там такі мізерні витрати, скажімо, на поздоровлення з днем народження, на похорони, на, значить, вітання різні, на квіти, на різні дипломи, то нам вистачає трохи цих грошей. Ну і ми намагаємося, ну, не загинути, а працювати добре, напружено. От. Шкода, що так, е, шкода, що так виходить. Ну, що робити? Так, такий час. Я думаю, що він зміниться, як ви гадаєте?
Зміниться. Ну, звичайно, мусимо вірити в краще, інакше як без надії і віри довго не проживеш.
Так. Тим більше, що в нас дуже багато талановитих митців. На рівні того, скажімо, як, скажімо, та ж Софія Ротару, Василь Зінкевич, Ані Лорак. Ну, це назвати можна буквально десяток, другий десяток письменників, які, скажімо, працюють і працювали. Ну от цю організацію нашу письменницьку уперше очолив, знаєте хто? Михайло Ткач. От. Він лікар, він закінчив медичний інститут тоді, називався медичний інститут. Очолив письменницьку нашу організацію. Ну, а потім так воно е, пішло, і, ну, дуже гарні письменники вийшли із нашої області. Ну, скажімо, назвати прізвищ дуже багато можна.
Я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли до нас в гості. Нагадаю, Василь Довгий, голова Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України, відомий драматург, а також публіцист, прозаїк. Був гостем програми «Чернівці сьогодні».
Дякую.
Дякую, що дивились. До зустрічі!
Дякую, дорогі друзі, дякую вам за те, що ви зі мною поспілкувалися.